Всім привіт! З вами Фальконе, продовжуємо грати на карті Малинівка. І поки йде дощ, що я хочу спробувати? Я хочу навантажити пісок за допомогою нашого трактора з ковшом. Ось бачите, тут у нас ковш є. Я вже все підчепив. Бо мені не подобається, як працює наш шнековий навантажувач, і мені здається, що він, знищує врожай і взагалі різний вантаж. Тому я зараз спробую навантажити по новій повністю кузов у нашого Т-150 і зробити невеличкий експеримент. А що ж нам робити? Все рівно дощ іде. Так, а де ж це мені краще заїхати так? Ну, о, до речі, от маленька кубка, я її не підібрав. Так, зараз підберу. О, це з кабіни дивитися, як навантажувати пісок через ковш. Я гадаю, це набагато легше, ніж маніпулювати з піддонами нашими вилами. О, тут все якось простіше. Видно, що куди скидується. Тобто можна працювати і так. Зараз я ще один візьму, щоб впевнитися, що це набагато легше, ніж піддони. Так. Черпнули, підняли. Але я відчуваю, як трактор сповзає туди в яму. Це не дуже зручно, але що робити? З яких складних умов ми не виходили? Зі всіх виходили. Я сподіваюся, це не на землю, а в кузов сиплеться. Бо таке може бути, що я просиплю повз кузов і потім збирати приходиться. Отже, добре, зараз я швидко навантажу повний причеп і зустрінемося. Так, ще трошечки залишилось. Я сподіваюся, може один-два ковша. Блін, а мені подобається так працювати з видом з кабіни. Особливо в дощ. Це дуже розслаблюючі такі звуки. Неймовірно просто. Мені подобається. Я гадаю, що буду збирати цей пісок до кінця життя, бо мені дуже подобається цей процес. Ось, дивіться, зараз висипається. Пісочок сиплеться, дощик капає. А, все? А, ні, ще не все. Ще один ковш, мабуть. Я гадаю, це останній буде.
Ну так, візуально я сприймаю, що це останній. А як там в кузові на самому ділі я, ну, реально не бачу. З кабіни я не бачу. Так, щось мені не подобається, як кузов цей гуляє. Мабуть, скатується, так? І ще один треба. Останній, це вже останній буде ковш. Все? 5% тільки, так? О, все на землю. Та посипали на землю, яка різниця? На землю так на землю. Так, ось, готово. Заглушу цей трактор, подивлюся, що у нас тут по справам. Ну ось, я що казав, ми от буквально трошечки вигребли і все. А шнековий навантажувач он таку ділянку просто вигріб. Отже, що я хочу? Я зараз... Ага, треба завести цей трактор. І треба завести цей інший трактор, я до нього причеплю наш навантажувач. Ей, а де піпка? Немає піпки. Як же я без піпки можу причепитися? Так, не бачу. О, поставив піпку. Добре. Тепер її підчепимо. Якось криво боком, але нічого. Отже, що у нас далі? Далі треба набрати Костяна чи Константу, хай приходять, приїжджають. Бо мені треба загнати два трактора одночасно. Тож почекаємо. О, відразу видно, хто роботящий, це Константа. Добре, Константа, не відставай від мене. Я буду повільно їхати. Так, зараз подивимося, заведеться вона. Так, їде за мною. Я гадаю, що ми доїдемо без пригод. Отже, прямуємо до нашої автобази. Там ми почнемо робити експерименти. Так, а Константа за нами поспіває чи ні? Цей трактор повільніший, тому треба почекати. Ось вона зараз під'їжджає до мене. Ей, тормози! Тормози! Ах ти ж, йолки-палки, Константа, як ти можеш? Я ж хочу продати цей шнековий навантажувач, а ти зараз його розчавиш. Але я дивлюся, ти їдеш, так? А ще й дивлюся, що наче витримав натиск Т-150. Дивіться, всі стойки цілі, все нормально. Тобто можна продавати як новий. А я вже злякався, що все. Отже, ми вибрали місце, де будемо розвантажувати, і пробуємо. Не в ту сторону хотів, але нічого. Нам то яка різниця? Спочатку передній кузов, потім задній. Ні, я хочу оцей. Задній. А, треба скласти спочатку. Скласти.
Поміняти вивантаження, і тепер буде задній. Ось яка система. А я не подивився, скільки у нас було піску, але у нас була навантаженість 100%. Отже, для того, щоб зробити наш експеримент. Так, давай я тебе заглушу, ми тут будемо довго. Для початку я хочу спробувати трактором навантажити все ковшом. Ось. Зараз сідаю. Так, все ж таки треба було на цю сторону висипати. Але нічого. Справлюся. Отже, я зараз буду підбирати все ковшом і насипати назад в кузов. Якщо я знов насиплю 100% кузова, значить тест пройдений. Ковш у нас просто офігенський. І як це мені туди їхати? Все я зробив, як завжди, не так. Але нічого, зараз. О, от так от заїду. А давай, ти зможеш. Я знаю, що ти зможеш. І висиплю. Ну що ж, працює. Дивіться, я сиплю вже передостанній ковш і у нас 100% заповнення. Я гадаю, що це він. Ну він, ото його. Да ладно, жартую, він це з англійською перемога, хто не знав. Тому я гадаю, що це перемога, але я дивлюся, що ковш не повний, можливо, так і повинно бути. Зараз я висиплю і подивлюсь. І навіть 16 літрів залишилось, тобто ми пішли в плюс. Ви уявляєте? Ми пішли в плюс, ми підібрали більше піску, ніж завантажили. Так, а ну наглянув трактор, статистику. Так, 100% заповнення, 13 тисяч літрів. Отже, що тепер я хочу зробити? Тепер я хочу це зробити зі шнековим навантажувачем. Так, відкрию статистику. Нам треба повернути, щоб вивантажувалося ліворуч. Добре. Пробуємо вивантажувати. Ага, треба завести. Ось. Пішло вивантаження. Перший кузов. Так, готово. Майже готово. Зараз, зараз, зараз він закриється повністю. І другий. Цікаво, чи вийде цей трюк з нашим шнеком. Щось мені здається, що ніфіга такого не буде. Так. Готово. Отже, що я хочу? Я зараз з цього трактору ці 16 літрів висиплю. Це наш плюс. Це плюс наш. Бачите? Так, а від'їду, щоб не заважати. Ось, заглушу. Зараз я налаштую все як треба і подивимося, що у нас буде. Отже, під'їхав я шнековим навантажувачем, трошечки відсунув причеп від піску. Ну що ж, я гадаю, що можна починати. У нас має вийти 13 тисяч літрів. Ну що ж, подивимося. Пішло завантаження.
Так, трошечки під'їду вперед. О, підсуну. Мені подобається, що воно само автоматично забирає пісок. Але я вже бачу, що щось не те. Він працює дуже класно. Але є один нюанс. Ох, йолки-палки, я як подумаю, скільки ми втратили із-за цього навантажувача насіння. Ну і що? І у нас вийшло 30%. Ми 70% втрачаємо зернових і взагалі вантажів на цьому навантажувачі. Ну що ж, я зрозумів, що треба робити. Пора тебе продавати. Так, де там піптік? Піптік є? Піптік є. Все, трактор. Давай я тебе відвезу десь, поставлю, щоб ти не заважав на дорозі. І заглушу. Блін, і все із-за цього навантажувача. Я можу просто провалити контракт і віддати півмільйона. О, а це хто у нас зарплатню вже здер? Це, мабуть, Константа. Так, все. Я це продаю нафіг і більше до цього не повертаюся. Не хочу я цих навантажувачів конвеєрних, це просто жесть. Я такого взагалі не очікував. Це добре, що за нього трошечки грошей вернуть. Якби не вертали гроші, я б спалив би його к чортям. Цей металобрухт клятий. Так, ми приїхали. Навіть відчіпляти не буду, забирайте свій шматок лайна, самі відчепите. Ну хоч половину коштів я повернув. Блін, як вибісив мене цей навантажувач, просто ви не уявляєте. Так, і до речі, щоб мені розбіситися назад, то обов'язково підпишіться на цей канал, поставте лайк і напишіть коментарі, і я гадаю, все, мені тоді покращає. От що що, а не вистачає крапель на вікнах від дощу. Це, звісно, прикро, але дивіться, що я помітив, у мене вся техніка зараз чиста. Чому? Бо дощ все змиває, змиває весь бруд. Так, трактор я припаркую, він мені вже не потрібен найближчим часом. Так, наступне, що я хочу, це забрати наш трактор Т-150. Він якраз великий, дебелий. Це те, що мені потрібно. Спочатку від'єднаю. Так, все, готово. Заведу і піду пошукаю, де наш розкидувач. Так, я знайшов розкидувач, зараз я його підчеплю. Розкидувати я буду вапно на наше поле, де ми збирали ріпак. Під'їжджаємо до нашого розкидувача. Зараз я його підчеплю. Так, сам трактор. І всі компоненти інші. Так, подивимося, як він себе почуває. Все, все чудово, все нормально, він навіть порожній. Ну що ж, добре, зараз я поїду в магазин, куплю трошечки вапна, ну як трошечки, на повний причеп цей наш, на повний розкидувач. І поїдемо працювати.
Ось я під'їжджаю розвантажувати вапно і думаю, а його можна в дощ розпилювати чи розкидувати? Бо якщо не можна, то нащо я це все робив? Але я гадаю, ми ж не підбираємо нічого, не збираємо, а просто сухенькі порозкидуємо на городі. Гадаю, що все вийде. Так, тим часом я під'їхав під цей навантажувач, у нас посипалося вапно. Так, а скільки у нас причеп? А точніше цей розкидувач на 4000 літрів. Так, і ми віддали 21 тисячу гривень. Ну що ж, цікаво, подивимося взагалі, наскільки вистачить цього вапна. На відсотків 5 поля? Чи менше? Ну, подивимось, подивимось. Ось наше поле. Нарешті приїхали. Зараз я подивлюся дуже важливий момент. Чи вноситься вапно в мокрий ґрунт, чи ні. Так, вмикаю, і у нас все пішло. У нас вноситься вапно в ґрунт. Це дуже круто, я дуже радий, я знаю, чим зараз буду в дощ займатися. Ось, треба трішки налаштуватися, бо я якось криво поїхав, але нічого. Нічого, головне, що вапно вноситься, так що можна їхати, працювати, вносити вапно і чекати на закінчення дощу. Все, стоїмо, стоїмо, чекаємо. У нас закінчилося вапно. От, я пройшов одну сторону, по колу не пройшов все поле, тільки з однієї сторони, там з другої, і ще пару ліній пройшов, і все, у нас закінчилося вапно. Ми, тобто, багато роботи не зробили і порожні. Їхати назад в магазин — це займає дуже багато часу. Я зараз придумаю, як це все зробити легше і по часу економніше. Я гадаю, що десь зупинюсь трактором на полі, поїду за вапном вантажівкою і вже на автобазі буду це все перевантажувати. Сезам, відчинися! Так, а де наш вантажівка? Отже, зараз я поїду, продам повністю всю бавовну, яка у нас є. Зароблю гроші і відразу поїду в магазин вже навантажувати вапно. Ось такий план на перший час. Так, зараз цю багнюку проїду і поїду до магазину. Так, отже, ми вже на місці. Нам залишилося тільки висипати вапно. І куди я заїхав? Я забалакався і заїхав не в те місце. Да що це? Ну що зробиш? Це просто в дощ, він уже втомлює. Втомлює капець.
Нарешті, нарешті я вже зорієнтувався і під'їжджаю туди, куди треба. Я все ж таки люблю дощ, але ну не настільки, щоб цілий день він йшов, я нічого не можу зробити, у мене багато поламалося справ через нього. Ну але що робити? Так, а на цей раз я вивантажую бавовну тут і треба було поїхати все ж таки в Малинівку, в тому магазині здати. Там зараз ціна вища. Можливо б і заробили 3 мільйони, але не зараз. Тут у нас не вийде з цим. Шкода, прикро. Я кажу, це все через дощ. Отже, тепер треба ще поїхати і купити вапно. Подивимося, скільки заплачу за повний причеп і машину. Ну давай же ще трошечки. Ну скільки можна? Ви не уявляєте, скільки часу я просто займаюся тим, що хочу здати задній ход на цьому причепі. Це ж просто, просто жесть. Якби тут ось фіксувалося, я міг би заїхати нормально. Припаркуватися і насипати, а це просто пекельні борошна. Я ледь-ледь заїхав. Ну хоч вперед здам. Так, у нас вже мінус 35 тисяч літрів, точніше гривень. Зараз насиплю повністю причеп, подивлюся, скільки у нас всього залишилось. Точніше, зніметься, я вже забалакуюсь. Це все через нервну напругу. Із-за цього заднього ходу. Це дуже важко на цьому причепі здавати. Був би полупричеп, я б просто заїхав, все швидко зробив би і було все класно. Отже, мінус ще 60 тисяч гривень. Ми заплатили сумарно за 17 тисяч літрів 90 тисяч гривень, а? Бачите, який я математик? А тепер питання. Наскільки вистачить відсотків поля ось ця наша вантажівка? Цікаво? І мені цікаво. Треба доїхати і побачити. Так, а де це його скинути? О, придумав. Я спочатку припаркуюся біля трактору. Отак от, якнайближче під'їду і спробую перевантажити так. Так, цікаво, піде? Піде, добре. Навантажується. Але довго. Отже, зараз все навантажиться і ми зустрінемось. Отже, розкидувач повний. Ага, треба ще завестися. Ось. Зараз я поїду на поле працювати. І що я думаю, це дуже, дуже зручно, не треба висипати на землю, потім пересипати ковшом. Тобто під'їхав, пересипав, перекидав лопатами по-швидкому і все готово. Тобто це дуже зручно, це офігенськи класно. Так, треба виїхати спочатку на стартову позицію. А де ми будемо починати наше поле оброблювати чи вносити точніше вапно. Зараз я налаштую GPS.
Так, зараз спробуємо. Вмикнули. Отже, треба трошечки здвинути. Правіше. Налаштувати нашу вісь центральну. Все, готово. GPS працює, ми їдемо по GPS-у, розкидуємо вапно. Дивіться, у нас навіть немає пробілів. Тобто ми все чітенько налаштували. Ось, і це дуже добре. Я зараз цей клаптик поля невеликий заштрихую, замалюю вапном і буду визивати костіків. Хай вони працюють, бо мені ліньки. Отже, встиг я пройти ще поперек поля, вон третій рядок проходжу. Ну що, у мене було 4000 літрів, я не знав, куди їх дівати. Ну і тим паче, якщо я буду визивати робітників, а от цю ділянку вони заїжджати на неї не будуть, коли будуть вносити добрива. І їм це буде легше для розвороту. Ось. А я спочатку дозаправлюся. Треба зараз дозаправитися і вже визивати наших робітників. Якнайближче до машини під'їду і почну завантажування. Але все це дуже зручно. От реально, зараз стоїш, лопатами перекидуєш, і не треба реально ніде вивантажувати. Так, не вистачило, зараз я наберу з причепу. Треба якнайближче під'їхати. Так, не хоче, не набирає, зараз ще ближче під'їду. Не набирає. Що за діла? Треба якось іще ближче, чи на центр причепу. Чи лопата не достає? Що це за фігня? Ну ось. Ось і знову трабли. Тобто, з машини перевантажувати ми можемо, а з причепу перевантажувати ми не можемо. Ну що ж, тоді у нас нічого не залишається, як вивантажити все це на землю. А ні з тієї сторони, я хотів туди, ближче до трактора. Ось, значить, як ми думали, планували, так ми і будемо перевантажувати. Але з вантажівки це було зручно. Шкода, що з причепу не можна. Так, а отже, ми це все висипали. І спробую зараз навантажити з землі. І так теж не навантажується. Ну що ж, прикро, прикро. Дуже прикро. Тоді машину ми завозимо, беремо трактор з ковшом і працюємо ковшом. Так, причеп я відчеплю, він поки що нам не потрібен. Так, трактор, на який я казав, що ти не потрібен, ти нам дуже потрібен. Ось, заведуся. Добре, що їхати тут недалеко. О, порелаксую, поки дощ б'ється у кабіну. Небагато, звісно, релаксу. У мене сьогодні під кінець серії одні нерви. Просто нерви і нерви і ще раз нерви. То не висипається нормально наше вапно. То, блін, шнековий навантажувач щось там погано працює. Зараз я зачерпну.
Ще горочка якась, не можу нормально під'їхати. Все йде шкереберть, як завжди. Так, через горочку цю. Добре, точніше, вапна я не можу проїхати, аби не перекинутися. Да що за діла? Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я чуть не перекинув трактор. Добре, я спробую заїхати зараз з другої сторони причепу, а точніше, розкидувача. Ого, нічого собі, вапно яке важке. Дивіться, як трактор розхитувало. Треба обережніше, я не хочу перекидуватися. Так. Під'їжджаємо вперед. Нічого не видно було за цих листів. Ось. Висипаємо. Все, добре, от з цим ми розібралися. З ковша навантажується дуже прекрасно. Так, там все повне, так? Ну що ж, треба виставити трактор, значить, на полі. А цей трактор треба заглушити. Опустити ковш. Хай тут стоїть під дощем, все ж таки нам треба буде далі навантажувати вапно. Так, щось у мене не вийшло. Я ще зачерпнув трошечки, значить висиплю. А як це я хотів працювати з неповним цим розкидувачем? Та хоча там було трошечки, трошечки не вистачало. Добре, а тепер вже точно тебе залишаю тут. А треба тільки ковша опустити. Ось так. Все, трактор мокне тут під дощем. Я гадаю, що вапно теж не намочиться. А я зараз вийду, стану на позицію якусь вигідну. Точніше, зручну. І все, і буду звати Костіків Констант, хай працюють. Бо мені вносити це годинами не дуже хочеться. Так, перш ніж почати роботу, що я хочу? Я хочу цей трактор все ж таки залишити. Бо він швидкісний і він міцний. Отей трактор не потягне, він маленький. Я про наш цей розкидувач. А великий трактор нам буде потрібен для піску, бо маленький теж його не потягне. Тому я вирішив замінити трактор. У нас же в ангарі є гусеничний. Він якраз підійде для цих робіт. Цей трактор я поки що поставлю тут, тимчасово під навісом. Ось, і зараз я подивлюся, на що здатен цей наш гусеничний монстр. Так. Що мені подобається, що він швидко заводиться. Але швидкість у його сама 15 км за годину, не дуже висока, якраз для того, щоб таскати плуги, чи ось, наприклад, вносити вапно. До речі, трошки незручно на гусеницях їздити. Ще не звик, не звик, але звикну.
Отже, що мені подобається в цьому тракторі, то це те, що він може робити отак. Розвертатися майже на місці. Тому для костиків, я гадаю, що розвороти будуть не проблемою. Тому я спеціально взяв цей трактор. Зараз я його підлаштую. Так. Так, аби він з'єднався. А у нас немає валу відбору потужності у цього трактора. Блін, оце лажа. А як їм працювати? Хіба що плугами? А чекайте, може там треба просто електрика? О, та і не так працює. Дивно. Без валу відбору потужності він може працювати чисто на електриці. Ну що ж, добре. Чекаємо Костіка і дивимося, як він працює. О, Константа, дякую, що прийшла допомагати. А, добре, не буду заважати. Зараз подивимося, як це все працює. Ось. Потягнув. <coughs> Блін, чим я думав, коли там став? Йолки-палки, як дало по ноздрям. Ох, блін, треба оговтатись трошечки. Так, подивимось, що у нас взагалі по стану на зараз по господарству, і будемо щось думати. Отже, що я побачив, поки Константа наша працює, у нас велика гірка сіна мокне тут, лежить. Без діла. Це погано. Там у нас трошечки є соломи, і в дальньому ангарі, ми пам'ятаємо, є трошечки силосу. Отже, я хочу це все змішати на корм, у нас є кормозмішувач. І завеземо це корівкам. А ще у нас є маленька діжка для молока, яку я хочу замінити на більш велику. У нас об'єми збільшилися, тому треба велика діжка. Отже, але це буде все в наступній серії. Поки ми чекаємо, а коли пройде дощ, я буду з вами прощатися. З вами був Фальконе. До зустрічі!